Тим, що вона реально маленька, ну капець яка важка. Соответственно, ми не можемо її не розпакувати, бо ну дуже цікаво. І що тут до нас приїхало? Дивись, що до нас приїхало. Ось, те, що ти любиш. Коржики.
М.
Коржики, такі коржики ми теж вміємо пекти, да?
<laughs> Да.
<laughs> Отакі от металічні штуковини. Можливо, це бабіт.
Може бути припой.
Зараз узнаємо. Доброго дня, Андрію, з повагою до вас, Дмитро. Вирішив відправити вам посилку. У посилці сверла, порошок на аналіз та два зразки. Можливо, бабіт. Да, можливо, і бабіт, а можливо, і не бабіт. А узнать, бабіт чи не бабіт, нам допоможе що? Оцей ось друг, да? Робимо. По суті, можна сказати, що це щось наближене до 83-го бабіта. Але трошечки не вписується із-за того, що свинця.
Купрум.
Свинця більше, ніж дозволено. Дозволено до 0,3, а тут 0,45. І ще одна маленька проблема, те, що процент олова не дотягується в ГОСТі 83%, а тут 73-76%. Оце вже краще, але свинець, ні, вже не краще, але свинець все одно завишений. Тобто це виходить, яка штука? Б83 бабіт, але в негості. Ну, в принципі, він також доволі непогано вартує. Що це за штука? Бачите, за допомогою спектрометра якась мідно-свинцевий сплав. Але з цим усім ми зараз розберемося. Зараз новий коржик зробимо. Бачите, за допомогою спектрометра ми з легкістю можемо приділити склад любого коржика. Ну, а це вже... А хто знає, що це таке? Ти знаєш, Владик?
83-й.
Ага, 89-й. Свинця 82, олова 12.
А. Ну, я свинця не бачу.
Да, ця штука називається вже по суті гард. Тобто типографний сплав. Хоча намек, чи вірніше натяк тут є до 16-го бабіта, але відсоток олова наскільки низький, що воно. Ой, відсоток олова наскільки низький, що воно аж ніяк фізично не витягне. Бачите, що робиться? Сурьми 6, в общем, олова 0. По суті, хрень хренью. Але на такий метал, як гард, явно підійде.
Тут що в нас? Сверла. Сверла це що в нас за матеріал?
R6.
R6. Сверла обрізані, сверла зношені, сверла перевіряємо. І на виході у нас дійсно це сталь R6M5, тобто швидкорізна сталь. Тут порядок. Та тут, в принципі, і так було зрозуміло, що порядок, але хочеться більших якихось впевненостей. Ух ти. Будеш нюхати?
<laughs> Ні.
Чого? А може б дав одну тягу?
Ну, щось нема желання.
Чого?
Та ні. Так же ж до кучі можна не собратися.
Сплошна. Ну так а ти старайся, багато не нюхай, акуратно.
То вже багато.
Зараз ось насипем. Глянь як. Розбадяжене, як думаєш, ні? <laughs> А взагалі, на вашу думку, що це може бути за порошок? Зараз узнаємо. Може, якісь ніхромові порошки. Да, бач, так і є. По суті, це порошок ніхрому. Але коли його кілограм або 2 кілограми, то такий матеріал нас не цікавить. Тільки в великому об'ємі, там від 100-150 кг, бо його треба переплавляти, з ним треба гратися. Це не так все просто. Ну, або ж, звичайно, якщо у вас є можливість самих переплавити, зробити, довести до ума, то, будь ласка, можете зробити дану процедуру. Але це має бути обов'язково в великій кількості матеріалу. Тобто 1-2 кілограма навіть немає сенсу з цим гратися. В общем, суть питання. Бабіти ми перевірили, свинцевий, свинцево-сурмистий склад також ми перевірили, впевнилися, що це типографний сплав, да? І що далі? Далі важимо, розписуємо, скидаємо людині звіт і розрахунок. Але це все буде вже завтра, тому що сьогодні неділя, вже доволі таки пізній час. Зараз ми завершимо роботу і погнали далі розбиратися з іншими посилочками. А ви що? Не забудьте підписатися на канал і, звичайно ж, відправити свою посилочку на Лубни.